Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас вийшло оновлення. Зараз ми його детально подивимося, і вже новеньке, що я бачу, це кнопочка налаштування. У нас тут тепер є дві кнопочки. Перша — це виключити музику, а друга, я не знаю, що вона робить, але щось виключає. І також тут з'явилась кнопка Reset Mood, але я, звісно, її натискати не буду, не хочу ризикувати. Що ж, що у нас вийшло? Дивіться, у нас тут вийшла нова вуличка. Вау, вона виглядає дуже стильно. А також у нас відкрився магазин сумок. Більше, в принципі, нічого новенького я не бачу. Що ж, давайте дивитися нашу нову локацію. Цікаво, що там нового буде. Так, ми заходимо, і стиль у нас такий самий, як у магазині протилежному з одягом. Дивіться, яка у нас тут дуже прикольна сумочка, така з булавкою. Зараз я дістану себе, і ми будемо з вами міряти усі сумочки. Але ця сумка чомусь не надягається. Тобто це сумка для того, щоб носити в руці. І це так само, це такі клатчики. А от оця сумка уже надягається. І дуже класна, вона мені подобається. Ідемо далі. Тут у нас є чоловік, який питає щось, напевно, за ось ці кросівки, і йому продавець відповідає. Що ж, ну, оформлення, звісно, таке саме, як у нас і було. Далі, тут у нас є два парфуми, які у нас уже є. А також дивіться, яка маленька сумочка. Мені здається, що ця сумочка підійде для найменшеньких. Дивіться, яка милесенька, якраз під їхній розмір сумочка. Переходимо далі. Дивіться, скільки у нас взуття. Вау! Нові туфельки, каблучки, просто супер. І ще дивіться, яка класна сумка. Також у нас тут є ось такий клатчик, портфоліо, ну не портфоліо, напевно, ні. Дивіться, я сюди стала і в мене з'явилися нові емоції, чомусь тут олівець. Напевно, це ті самі емоції, що у нас і є в школі. Перша це така, ми захоплено дивимося, друга, ми дивимося сердечком, нам сподобався якийсь товар. Третя, ми задаємо знак питання, четверта, ми радіємо, і остання, ми щось у нас тут знаком оклику. Так. Далі у нас ідуть ще сумочки, і тут у нас дзеркало велике. По всьому магазину у нас є ось ці майже по всьому, не по всьому магазину, бо, наприклад, отут от не з'являється. Що ж, давайте підемо у другу частину. Дивіться, ось тут у нас уже охоронниця, і в неї нова зачіска, якої я ще не бачила. Що ж, далі у нас тут продавець-консультант, і вона консультує дівчинку з якимось товаром. Тут є ось такі золоті та червоні туфельки. І ще одна сумочка. Пройдемо далі. У нас тут є ще три пари сумочок, ну і дзеркало. В принципі, на цьому наша локація завершена.
Що ж, а тепер перейдімо до секретика. І перший секретик у нас ось тут за чорною сумкою у нас ховаються ось такі нитки. Нам потрібно пройти до каси і потрібно ці нитки додати до наших кедів і дати в руку нашому покупцю. І він нам дає, дивіться, яку велику luxury сумку. Вона дуже велика, тільки не відкривається і, на жаль, ми в неї нічого покласти не можемо. Але виглядає дуже стильно. Зайдемо у наш магазин. У нас вийшов новий платний пакет Міні-Мі. У нього входить одяг для дорослих, для тодлерів, а також для найменших, і також кілька автокрісел. Я, чесно, не бачу сенсу у покупці цього пакету, але, можливо, ви вважаєте інакше. Але давайте подивимося, які подарунки нам підготували. І перше — це поп-група. Зараз ми ці костюми роздивимося від А до Я. І наша коробочка опиняється біля кінотеатру. Що ж, давайте дивитися, які костюми нам тут підготували. Вау, які вони класні. Давайте почнемо з синього. У нас тут уже є ось такі рукавиці, є ось такі чобітки, куртка, тут топік. Отака куртка дуже виглядає стильно. І ось такі штани, а також шкарпетки. Цей лук мені дуже подобається. Далі у нас є наступний лук. Тут у нас ідуть ось такі кросівки, футболка, штани, куртка і шкарпетки. Цей лук теж дуже класний. Далі у нас іде уже дівчачий лук. Тут у нас іде браслет, намисто, ось такі тапки, отакий комбінезон і ось такі шкарпетки. Давайте ми ще зараз знімемо наші рукавиці, щоб цей комплект ми побачили повністю. Ось як він виглядає. І другий комплект теж для дівчат. Зараз подивимося. У нас тут теж є браслет, рукавиці, ось такий топ. Вау, мені топ дуже подобається. Напевно, це мій найулюбленіший костюм. І лишилися у нас ще спідниця, кофта і шкарпетки. Мені цей образ сподобався найбільше, зразу вам кажу. Активуємо інструменти, музичні інструменти. Вони також опиняються де в нашій кіностудії. Давайте дивитися, що там є. Отже, і перше у нас ось такі великі барабани. Дивіться, які вони дуже класні. Ну, правда, тут палички треба нам знайти. Тут у нас є мікрофон. Давайте зараз ми якось станемо біля нього.
Ну і емоції у нас перша ось така і друга ось така. Штатив дуже класний. Давайте ось так ми біля нього станемо, і у нас ті самі 4 емоції. Далі у нас є піаніно, з яким у нас такі самі емоції. Зараз ми попробуємо стати, бо у нас мікрофон забере. Ось такі самі емоції, як у студії звукозапису. І гітара, яка є під цей образ. Давайте трошки пограємо. Мені дуже подобається. І ось оці палички під барабан. Той подарунок зі знаком питання. Цікаво, давайте дивитися, що у нас тут є. На рахунок 3. 1, 2, 3. Вау! Star Stage? Чекайте, це щось... Нічого собі! Це у нас пересувна. Вау, я в шоці просто. Давайте зараз заберемо лімузин. У нас ця Star Stage з'являється у розділі машин. Це просто супер. Я зараз мої емоції не передати. Давайте ми зараз попробуємо активувати цей Star Stage на нашій звичайній вулиці. Вау, ми можемо і навіть тут її активувати. Вау, це просто супер. Зараз мені треба себе дістати. Мені цікаво, чи тут є емоції. Давайте зараз подивимося. Та, тут є емоції, ми тут можемо танцювати. Отакий танець у нас є. Цей танець у нас теж є. Отакий танець він у нас є на доріжках. Цей танець я також пам'ятаю. От такого я ще не бачила. І є ще ось такий танець. Вау, ну це просто, це якийсь клас, це просто вау. На цьому, друзі, огляд оновлення завершений. Я думаю, що вам сподобалося оновлення так само, як мені. А я заохочую вас підписуватися на мій канал YouTube, ставити лайки, коменти, адже я, звісно ж, буду виділяти найактивніших. Також підписуйтеся на мій телеграм Dia_gamer. Там будуть нові актуальні челенджі, якісь новинки, а також бонуси для всіх, хто підписався. Що ж, з вами була я, Dia_gamer. Всім па-па, всіх люблю!